Всім привіт, ви на каналі Smile dimasik, і сьогодні ми на швидку руку, так би мовити, розглянемо нову акцію від В Г, яка розтягується аж на цілий місяць. Не повірите, вам буде доступно зробити тридцять один танчик за місяць. Що, що це взагалі за машини будуть і взагалі як воно буде все проходити? Стартувала ця акція першого серпня. Да, трошечки запіздав я з цим моментиком, але ну да ладно, головне пізно, чим ніколи, правильно? Ось, тому е, кожного дня з першого серпня дванадцять нуль нуль по дванадцять нуль нуль першого вересня, тобі ж цілий місяць, тридцять один день, е, буде доступно у вас кожного дня завдання, і завдання буде, до речі, однакове. Е, але нагорода буде кожного дня, буде новий танчик. Ну, танчики, звісно, будуть других, третіх рівнів. Ось, мілкорівневі. Але все ж таки для любитель, любителів, <clears throat> так би мовити, маленьких рівнів, welcome. Якщо в когось якогось танчика було не хватало, можете його заробити безкоштовно. Там таке, наприклад, Т два Light. Перший був танчик першого, першого серпня був Т два Light вчора, тобі ж вчора на сьогодні був Т два Light. Сьогодні доступний Тетрарх. Ось, Тетрарх — це другий рівень, ЛТшка радянська. Ось, вчора був американець ЛТшка барабанна. Е, ось, і кожного дня буде якийсь новий танчик. Які будуть танчики, невідомо. Кожного дня буде обновлятися новий танчик, і ви вже будете знати кожного дня, що це за танчик. Ось. Так, основну моментик розібрали. Далі. Е, також, якщо ви там прям хочете той танчик цей забрати і так вийшло, що ви не встигаєте його, ну, якби пройти завдання, то ви можете його купити там за двадцять-двадцять дві гривні штучка. <laughs> Так би мовити, в нашому еквіваленті. Ну, вчора Т два Light був двадцять дві гривні, Тетрарх, здається, сьогодні двадцять гривень. Ось, ви заходите, до речі, на сайт, де є і показано, який танчик сьогодні вам доступний. І можете так само це дивитися в грі. Ось, от заходите на новину, я, до речі, запишу, залишу її в описі під відео. О, техніка дня. І показується двадцять гривень Тетрарх. Ну, відповідно, ви можете його забрати безкоштовно, якщо ви там, у вас є час і ви можете пограти, але вам для цього потрібно п'ятнадцять перемог в день і в топ десять. Ну, а це це вже далі. Е, ось, основні правила, тут небагато. Е, дивіться, е, здобудьте п'ятнадцять перемог у боях, займіть місце топ десять е, гравців за чистим досвідом, і все щоденне завдання виконане. Все, і ви забираєте цей танчик. Е, також можна її придбати, як я казав. Е, далі. Наприкінці кожного дня ви можете придбати колекційний набір, тобі ж ви можете самі купити цей танчик, там колекційний набір. До кінця серпня ви можете чекати набіру з усією технікою. У кінці місяця ви зможете взагалі всі зразу забрати там за якусь там суму невелику. Ну, якщо там, в принципі, суму, там три на, три на два це буде, ну, шістсот гривень десь буде коштувати, напевно, десь набір. шістсот-сімсот тире орієнтовно. Ну, може під тисячу, не знаю. Ну, дивлячись, що там буде в наборі. Ось. І щоденні пропозиції набори також будуть непоганим подарунком, е, от, гостинець. Е, далі, е, на цій техніці, яку ви забираєте, е, яку ви забираєте, або якщо вона вдруг у вас є, ви можете робити ікс два досвіду, е, підвищеного досвіду. На цій техніці, яка буде сьогодні, наприклад, на тетрарху, якщо я його забираю, або якщо він в мене є, я просто на ньому катаюсь, і кожен бій мені ікс два досвіду. Ось так. Ну і треба лише замість то попасти топ місце десять з чистим досвідом бою. Ось. І є ще така штука, не забувайте, якщо у вас є цей танчик і ви там пройшли ці місії, то у вас немає компенсації. У вас немає компенсації, лише що ви можете тільки ікс два зняти. Ну, типу, ікс два збивати і все, типу, проходити і качати там, хоча що там качати, там екіпаж. Просто мекайте екіпаж і все, або просто збирайте досвід, а потім за золото переводите. Це вже хто, хто чим займається в такому аспекті, я краще на екіпаж, ну, в такому аспекті. Далі, що, як ми це можемо слідкувати в грі? В грі ми заходимо, ось ваш ангар, так? Заходимо завдання і бойові завдання, прогортаємо трішечки вниз, трішечки вниз. І тут є таке завдання, називається «Поповніть свою колекцію». Так, тетрарха я вже забрав, і тут буде, зліва буде це завдання, і справа буде оце завдання. Це завдання, як ми зрозуміли, на кожен, під кожен танк кожного дня, який ви забираєте, ікс два досвіду за топ десять у вашій, ну, команді, вашій команді. І тут будуть завдання, як я казав, п'ятнадцять перемог, топ десять також треба зробити. п'ятнадцять перемог, неважливо, скільки там боїв ви зіграєте, головне п'ятнадцять перемог в день зробити до, до, до дванадцяти годин наступного дня, поки діє якби це завдання на цей танчик. Ось, бо в дванадцятій годині дня зразу змінюється новий танчик і знову нові завдання обнуляються. Ось такі от помідори. Тому ви в сумі скажу, ви кожного дня, якщо ви особливо починаючий гравець, ви можете тридцять танків зафармити безкоштовно, якщо у вас є час пограти, звичайне діло, кожного дня. Ну, ви можете там, якщо не всі дні грати, коли у вас там є той танчик. І зафармити тридцять один танчик, мілкорівневий, <laughs> так би мовити. І, як кажуть, кому цікаво, забирайте. Як кажуть, для колекціонерів ваш вихід, <laughs> так би мовити, тобі ж я підняв руку. Так що, якщо якісь питання ще з цього приводу, задавайте в коментарі, а також підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Всім всього найкращого, всім bye-bye.